Роки після Революції Гідності, три важких роки російсько-української війни. Ми всі пам'ятаємо, за що вийшли українці на Майдан. За свою гідність, за свою державу. Але що ми бачимо по проходу цих трьох років? Відбулись позачергові вибори президента, позачергові вибори Верховної Ради України. Була підписана коаліційна угода, яка передбачала фактично виконання всіх вимог Революції Гідності. Що ми бачимо зараз? Ми бачимо напівпорожню залу Верховної Ради України. Ми бачимо, що ті надважливі для України під час війни законопроекти не виносяться на голосування депутатами Верховної Ради. Відбувається повний саботаж роботи і повний саботаж державотворення нашої країни. Не приймаються закони про відкликання народних депутатів України, не приймаються закони про імпічмент президента, не приймаються закони про відкриті списки за пропорційною системою і ряд інших надважливих законів для того, щоб апарат держави працював ефективно. Ми бачимо, що ця влада неефективна. В той час, як сьогодні ми під стінами Хмельницької обласної ради проводимо свій мітинг і висловлюємо свою незгоду з діями влади, репресивними діями влади, в Києві має відбутися чергове судилище над захисниками Конституції, над кам'янчанами Сергієм Крайняком та Ігорем Гуменюком. Ми бачимо, що пройшло півтора роки розслідувань і влада не може ніяким чином пред'явити звинувачення активістам, людям, які пройшли Майдан, які були на Інститутській двадцятого лютого, люди, які добровольцями пішли захищати нашу з вами державу. Півтора роки слідства і нічого. Повний саботаж, затягування розслідування, а хлопці наші тим часом сидять. Чому так відбувається? А напевно тому, що для сьогоднішньої влади саме активісти, саме добровольці, які не боялися взяти в руку зброю, є основними ворогами, а не Путін, а не Москва. Напевно тому, що з ними можна домовитися, і ми це бачимо. З нами домовитися не можна. Для нас Україна понад усе. Тому ми будемо приділяти всі свої зусилля для того, щоб добитися прийняття надважливих законів, а саме, повторюсь, відкликання депутатів, імпічмент президенту та відкрита система, пропорційна, пропорційна система з відкритими списками. І якщо на інше ця влада не здатна, то вона має прийняти всі закони і йти геть. Іти геть разом з цим головою адміністрації, який поставив загороду перед простими громадянами Хмельниччини.
Кожен громадянин Хмельниччини має право і мати можливість прийти сюди під стіни і бачити, як працюють обранці. На жаль, то не було зроблено, тому зараз так само відбувається переслідування вже тут, в місті Хмельницькому. Ми поставили свої чіткі вимоги до цієї влади, і ми будемо намагатися всіма силами, щоб ці вимоги були реалізовані. Дякую. Слава Україні!